Учасник АТО проконфліктував з представниками Т Ц К. Чоловік стверджує, після відвідування з ними військкомату, куди він добровільно поїхав, його завезли на територію, де сказали, що має лишитись там, додому, мовляв, не відпустять. А якщо буде пручатись, то взагалі закриють в гаражі, де, зі слів чоловіка, знаходяться інші особи. Волинянин підозрює, їх утримують там проти їх волі. Натомість в Т Ц К це заперечують.
Випустіть хлопців з гаражів.
Які хлопці? Мене нема ніяких хлопців.
Є хлопці. Я вчора бачив. Мене сюди привозили.
Пан Андрій – учасник бойових дій в зоні АТО. Каже, служив в чотирнадцятій бригаді. Має чимало побратимів з війни, з якими спілкується. Нещодавно він вирішив відвідати їх у лікувальному закладі. На дворі до них підійшли представники Т Ц К. Волинянин показав документи, повідомив, що має військовий квиток і добровільно сів до машини і поїхав до військкомату. Каже, жодних проблем не було. Аж до певного моменту, коли його завезли в інше місце і сказали, що буде ночувати там. А якщо буянитиме, то помістять в гараж.
Я взяв папку і з ними поїхав в військкомат. З військкомата мені сказали, додому тебе сьогодні не, не відправляємо, а ну, кажу, я тільки не пам'ятаю, як той об'єкт називає, як якось він назвав той об'єкт. Ви будете тут. Добре. Я приїхав сюди, сказали до мене, якщо ти, ти будеш там бурним, туди-сюди, то каже, підеш в гараж. Я кажу, що це таке гараж? Завели, показали, що таке гараж. Там хлопці, так, так, так.
І там ви почули, що...
Каже, якщо будеш смірний, типу, то каже, будеш, будеш ночувати в кубріку тут. Во. Я кажу, я тут не буду ночувати. Я набрав, як говориться, родича, туди-сюди. І після того, типу, приїхала машина друга, і забрали мене назад в військкомат, і начальник військкомату мені написав повістку сьогодні пройти ту комісію.
Чоловік переконаний, якби не його родич, то його б теж посадили в гараж, де, з його слів, утримують проти волі десь чотирнадцять осіб, в яких, схоже, позабирали телефони.
Та там були різні вік, там і молодші були, і старші були. Я ще потім пішов сюди в курілку, там військовий підмітав, кажу, типу, скільки вже їх тримають десь там. Кажу, ну, двоє суток десь тримають. Кажу.
Вже на місці до нас вийшов військовий, який запевнив, що силою тут ніхто нікого не тримає. Але показати гаражі відмовились, мовляв, режимний об'єкт.
Я тільки що зателефонував своєму командирові.
Угу.
Він сказав, є режимний об'єкт, сюди нікого не пускати, і я не маю права з вами спілкуватися і давати якісь коментарі.
Добре, тоді чи маєте право сказати нам, ну а чи сидять зараз ці люди в гаражах, чому ви їх закрили там?
Без коментарів. Я
Ні, ну
Тобто
нікого не
почекайте, ну,
сидять.
закривав, хлопці.
ну давайте тако, давайте ми тако. Дивіться, дивіться, я що хочу сказати, давайте тако. Ви просто показуєте людей, і ми виходимо.
Я не можу вам показати.
Чому?
Ну ви ж знаєте, це режимний об'єкт.
Ну я ж був вчора тут, я вчора тут був, я вчора був і бачив тих пацанів.
Втім, пан Андрій запевняє, бачив хлопців в гаражі на власні очі, тож наполягає, аби їх звідти випустили.
Випустіть хлопців з гаражів.
Які хлопці? Мене нема ніяких хлопців.
Є хлопці. Не пере...
Я сказав назад!
Не роби цього.
Я сказав назад!
Не, не роби цього.
Назад я сказав!
Руки вбрав.
Назад я сказав!
Пацанів ви випусти.
Ей,
Назад я сказав!
Випусти пацанів.
Пацанів випусти з гаража! Руки убрав! Пацанів випусти з гаражів! Чуєш?
Діалог не вдається. Представники Т Ц К вигукують образи.
Яке ви маєте право тримати людей в гаражі?
Ви не маєте права знімати воєнні об'єкти і в інтернет викидати.
А, а тримати людей в гаражі, як, як порося там чи свиней, ви маєте право?
Ти сам порося й свиня.
Ага.
На місце викликали поліцію, аби вони розібрались в ситуації. Тим часом за воріт виїжджає бус з затонованим склом і їде в невідомому напрямку. Згодом з хвіртки з'являється слідчий, каже, утримуються чи ні в гаражах люди, повідомити нам не може.
Я вам можу тільки повідомити те, що ніяких протиправних дій тут не було вчинено.
Одначе його колега додав, що люди таки є, але силою їх ніхто не тримає. З його слів, в гаражах їм подобається.
Гражданське?
Ні, то це.
Зараз тут нема ніяких людей.
Ну як немає?
Ну немає ні
Ви питаєте, що це за місце, ми вам
Так.
військових, ні цивільних.
відповідаємо. Це пункт попереднього збору військовозобов'язаних.
Я не можу.
Тобто, ну, їх не утримують незаконно.
Так а чого їх отримують в гаражі?
Нікого немає.
Як не отримують?
Їх не утримують незаконно.
Ну то як, якщо мене вчора сюди...
Ну, прис...
Ні, дивіться, якщо незаконно не отримують.
Тобто вони по своїй волі в гаражі там
О.
Так, ми прис- поспілкувалися з ними, вони
знаходяться?
Дивіться, ми всі, ми всі коментарі, коментарі всі будуть надані
нам надали пояснення стосовно цього.
Ні, ми звернемо.
Ну, бачите?
нашою службою.
Заперечили інформацію про те, що на цій території силоміць утримують людей і безпосередньо в Т Ц К.
Було проведено перевірку роботи Луцького районного Т Ц К та С П, згідно з якою не виявлено ніяких правопорушень зі сторони Т Ц К.
Угу.
Дані звинувачення, що були отримані е, вашим джерелом, є недостовірними. Е, Просимо на майбутнє ретельніше перевіряти дані та не забувати про те, що сьогодні працює російське ІПСО, та не піддаватись на інформаційні вкиди.
Представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області каже, якщо є випадки, коли людей поміщають в закриті приміщення проти їх волі, це в будь-якому разі незаконно. Якщо громадянин зазнав порушень своїх прав або ж став свідком подібного, то має право звертатися з заявою до представника уповноваженого з прав людини.
Ця людина має повне право е, звернутися до нас, до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини або до нас в регіональне представництво уповноваженого. Ми знаходимося за адресою вулиця Кременецька, тридцять вісім з відповідною заявою.
Ага.
Е, Також ця заява може бути е, зафіксована і подана цим громадянином на електронну пошту hotline собачка ombudsman крапка gov крапка ua. Звернення має відповідати статті сім Закону України про звернення громадян.
Також представник уповноваженого зазначає, в заяві має бути викладено суть порушеного і вказано місце, де це сталося. Своєю чергою уповноважений з прав людини має можливість без попереджень відвідати вказані в заяві місця. Чи то буде лікарня, чи то військкомат, чи навіть Т Ц К. Якщо під час моніторингу факти порушень прав людей підтвердяться, ними буде прийнято відповідні міри, оскільки права і свободи людини гарантовані їй Конституцією України. І про це забувати не варто нікому, попри все. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.